Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це робота м'язів, втома м'язів та її причини. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Скелетні м'язи мають унікальні характеристики, серед яких виділяють силу, напруження, витривалість, тонус і здатність виконувати роботу. Коли м'яз скорочується, він не тільки змінює свою форму, стаючи коротшим і потовщуючися, а й виконує механічну роботу. У фізиці робота визначається як результат дії сили, яка переміщує тіло на певну відстань. Наприклад, коли ми піднімаємо вантаж на певну висоту, це вважається механічною роботою. Її вимірюють у джоулях, основній одиниці енергії в міжнародній системі одиниць. Однак важливо зазначити, що скорочення м'язів є не тільки джерелом руху, а й тепла для організму. У процесі скорочення приблизно двадцять-тридцять відсотків енергії витрачається на виконання механічної роботи, наприклад, підняття або переміщення вантажу. Водночас більша частина енергії, близько сімдесят-вісімдесят відсотків, перетворюється на тепло. Це тепло є важливим фактором у підтриманні постійної температури нашого з вами тіла, особливо під час інтенсивної фізичної активності. Скелетні м'язи мають здатність адаптувати свою роботу залежно від умов. Вони можуть значно скорочуватися із малим напруженням або, навпаки, розвивати велике напруження за мінімального скорочення. Напруження – це стан м'яза, коли він тривалий час здатний утримувати скорочення, зберігаючи свою функціональність. Під час виконання фізичної роботи, наприклад, підняття вантажу, величину виконаної роботи можна визначити як добуток маси вантажу на відстань, на яку його переміщено. Проте, якщо м'яз скорочується без переміщення вантажу або якщо висота підйому чи відстані пересування дорівнює нулю, то і механічна робота також буде дорівнювати нулю. Це важливо розуміти, щоб правильно оцінювати ефективність роботи м'язів у різних умовах. Робота, яку виконує м'яз, залежить від його сили. Сила м'яза визначається як максимальне напруження, яке він здатен розвинути. Її оцінюють за тим максимальним навантаженням, який м'яз може підняти або перемістити, або ж за рівнем максимального напруження, яке він створює. Поодиноке м'язове волокно здатне розвивати напруження від ста до двохсот міліграмів. Якщо враховувати, що в тілі людини є близько п'ятнадцяти-тридцяти мільйонів м'язових волокон, то теоретично вони могли б створювати напруження до двадцяти-тридцяти тонн за умови їх синхронної дії. На практиці це недосяжно через особливості координації м'язової активності.
Поперечний переріз м'яза безпосередньо впливає на його силу. Чим більший переріз, тим більша сила. Під час тренувань товщина м'язових волокон збільшується завдяки зростанню кількості скоротливих білків у її структурі. Однак варто зазначити, що кількість м'язових волокон у кожному м'язі залишається незмінною. Сила м'яза багато в чому залежить від товщини скоротливих елементів або міофібрил. Товсті міофібрили здатні розвивати більшу силу порівняно з тонкими завдяки більшій кількості білкових ниткоподібних структур, що входять до її складу. Основні білки, відповідальні за скорочення, це актин та міозин, і ми з вами про них говорили детально на попередньому уроці. Іншим фактором, що визначає силу м'яза, є кількість м'язових волокон, які одночасно перебувають у стані скорочення. Цей показник може варіюватися від трьох відсотків до вісімдесяти відсотків залежно від виду фізичної активності та рівня тренованості. Юнаки мають великий потенціал для розвитку скелетної мускулатури за умов правильного тренування. Однак заняття силовими вправами слід розпочинати не раніше чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, коли організм вже достатньо сформований. Регулярні фізичні вправи роблять м'язи не лише сильними, а й витривалішими, що позитивно впливає на загальний стан організму. Крім того, треновані м'язи працюють значно економніше, витрачаючи менше енергії, ніж нетреновані. А ось робота скелетних м'язів поділяється на статичну та динамічну. Статична робота виникає, коли м'язи перебувають у стані постійного напруження без чергування скорочення та розслаблення. Вона необхідна для утримання певного положення тіла, наприклад, утримування кінцівки чи вантажу в одній позиції або збереження стійкої постави. А ось динамічна робота, навпаки, забезпечують рухи, як от ходьба, біг або підняття предметів. Вона базується на чергуванні фаз скорочення та розслаблення м'язів, і завдяки такій взаємодії м'язи підтримують плавність та координацію рухів. Швидкість скорочення м'язів залежить як від частоти надходження нервових імпульсів, так і від властивостей самих м'язових тканин. Усі скелетні м'язи постійно перебувають у стані часткового скорочення, який називається м'язовим тонусом. Тонус підтримується завдяки безперервного потоку нервових імпульсів, що надходять зі спинного мозку. М'язовий тонус відіграє важливу роль у підтриманні правильної постави тіла та забезпеченні стабільного положення внутрішніх органів. Зниження тонусу може негативно вплинути на здоров'я всього організму, і до причин цього належить перевтома, порушення режиму дня, недосипання, нестача вітамінів або негативні емоції. Щоб підтримувати здоровий тонус, важливо дотримуватися режиму праці та відпочинку, а також забезпечувати організм регулярними фізичними вправами.
Витривалість м'язів – це їхня здатність тривалий час підтримувати ритм роботи, не піддаючись швидкій втомі. Чим вища витривалість, тим більше м'язів можуть працювати ефективно. Основним джерелом енергії для скорочення м'язів є молекули А Т Ф, які діють як енергетичні акумулятори. Під час синтезу А Т Ф енергія накопичується, а під час її розщеплення вивільняється. Якщо до м'яза надходить достатньо кисню, глюкоза в м'язових клітинах повністю окислюється, утворюючи велику кількість А Т Ф. Продукти цього процесу, вуглекислий газ і вода, виводяться кровотоком. Проте, коли м'язи працюють інтенсивно, а кисню недостатньо, частина глюкози розщеплюється без участі кисню. Цей процес виробляє значно менше А Т Ф. Часткове розщеплення глюкози без кисню дає лише дві молекули А Т Ф, тоді як при повному окисненні з участю кисню утворюється аж тридцять шість молекул А Т Ф. Поліпшення кисневого постачання можливо за рахунок розширення кровоносних судин і збільшення швидкості кровотоку до двадцяти разів. Це дозволяє доставляти більше кисню до працюючих м'язів, підтримуючи їхню витривалість. У м'язових клітинах за умови безкисневого розщеплення глюкози утворюється молочна кислота, його накопичення є основною причиною втоми м'язів, стану тимчасового зниження або повної втрати працездатності. Втома відбувається внаслідок тривалої чи інтенсивної роботи м'язів. Кількість виконаної механічної роботи м'язом збільшується разом із збільшенням ваги вантажу. Однак, якщо навантаження стає більшим, обсяг роботи зменшується, аж поки м'яз не вичерпує свої можливості та більше не здатний підняти навантаження. Важливу роль у втомі м'язів виконує також ритм їхнього скорочення. Надто повільні або надто швидкі скорочення швидше визнають м'язи рівним із середнім ритмом. Оптимальне середнє навантаження та ритм скорочення дозволяє м'язам частково відновлювати працездатність між скороченнями, що віддаляє момент настання втоми. Ця закономірність відома як закон середніх е, завантажень. Також треба поговорити про працездатність м'язів. Вона відновлюється під час відпочинку, і важливо знати, що активний відпочинок ефективніший за пасивний. Це пояснюється тим, що під час активного відпочинку прискорюється кровообіг і обмін речовин. В результаті м'язи, які відпочивають, швидше підтримують кисень. Одночасно кров активно виводиться із, виводить із м'язових клітин молочну кислоту та Інші продукти обміну речовин, зокрема ортофосфатну кислоту, заважає нормальній роботі м'язів і нервових структур, що може порушити передачу нервового імпульсу. Проте надзвичайно тривала або інтенсивна робота без належного відпочинку може спричинити перевтому. Це стан, коли енергетичні ресурси м'язів вичерпуються, а нервові центри живляться, що значно знижує загальну працездатність. Щоб уникнути перевтоми, необхідно дозувати фізичні навантаження, збільшити їх інтенсивність і починати з періодами відпочинку. Такий підхід дозволяє зберегти високу працездатність і підтримувати здоров'я м'язів. А ось регуляцію рухів забезпечується нервовою та гуморальною системами. У спинному мозку знаходяться нервові центри, які контролюють скорочення м'язів та здійснення простих рефлекторних рухів, наприклад, згинання ноги в колінному суглобі. Однак складні рухи, такі як гра на музичних інструментах або написання тексту, контролюються нервовими центрами, розташованими у півкулях головного мозку. Мозочок відіграє ключову роль у регуляції тонусу м'язів та координації руху. І він також взаємодіє з іншими нервовими центрами, забезпечується плавність і точність дій. Гуморальна регуляція також дуже важлива. Гормон адреналін сприяє підвищенню тонусу м'язів, допомагаючи організму виконувати інтенсивну фізичну активність або адаптуватися до стресових ситуацій. Завдяки гармонійній взаємодії нервової та гуморальної систем забезпечується чітка та злагоджена робота опорно-рухової системи. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!